Нам дано ось таке рівняння: мінус натуральний логарифм з 2х дорівнює 2 помножити на модуль х мінус 4 і мінус 7. І кажуть, що один з розв'язків дорівнює 0,5. І просять знайти інший розв'язок, він може бути приблизний. Який алгоритм наших дій? Ми розділимо це рівняння на два різних графіки. Перший y дорівнює мінус натуральний логарифм з 2х, і другий y дорівнює 2 помножене на модуль х мінус 4 мінус 7. Далі я буду використовувати Desmos для більш точного зображення цих графіків. І тепер вводимо наші графіки в Desmos. Y дорівнює мінус, шукаємо натуральний логарифм, ось він, від 2х, це буде перший графік, нехай він буде зелений, і другий це у нас буде y дорівнювати 2 помножено на модуль, в модульних дужках у нас х мінус 4, закриваються модульні дужки, і нам треба ще відняти 7. Ось так. Перший розв'язок ми бачимо точка 0,5, 0, але цей розв'язок нам вже відомий, і нас питають приблизний інший х. Ми бачимо, що приблизний інший х 6,2. Супер!